Скажіть мені, будь ласка, пане Сергію, сьогодні ми часто чуємо, що влада готується до зниження призовного віку. А на днях навіть вибухнула інформація про те, що депутати вже обговорюють і готовий законопроект, який буде затверджений в січні, якщо не помиляюсь, березні двадцять п'ятого року. Вони планують це. Це повідомив один з радників економічного комітету, за що отримав там на горіхи. Скандал був, це про Назарія Вільнянського. А потім а, хтось намагався казати, що не на часі, все інше. Зеленський виходить, каже, ні, я проти. Ну, він часто каже щось, потім все робить навпаки. В мене запитання, чи потрібна сьогодні мобілізація вісімнадцятирічних? Потенціал мобілізації в інших вікових категоріях вичерпаний, бо західні партнери кажуть, що у нас зараз один і шість — один і вісім мільйона чоловіків від двадцяти п'яти до сорока років, які підпадають під мобілізацію. Із них треба фактично мобілізувати десять відсотків тільки. То в мене запитання, а навіщо грати в цю тему вісімнадцятирічних і чи справді вона потрібна, ця мобілізація вісімнадцятирічних чоловіків?
З точки зору, тут же ж питання популярності, непопулярності, я почну казати непопулярні речі. Скажу так, що ті е, хлопці, які вісімнадцять років приходять до лав Збройних сил, при якісній підготовці через півроку підготовки стають достатньо серйозними знаряддями вбивства в руках умілих командирів, і вони можуть убити багато ворогів. І мотивація і їхній фізичний стан дозволяє проводити чудові операції е, з цими хлопцями. І, власне, досвід показує, що реально можна підготувати достатньо непогано людей. До речі, про рівень підготовки в свій час ми готували в двадцять другому році людей, і потім ці люди е, три місяці готували. І ці люди потім з вересня по з вересня двадцять другого по е, березень двадцять третього воювали е, в самому Бахмуті. Жодних двохсотих у них не був. Це якраз якщо хотіти і правильно займатися підготовкою людей. Так от, що стосується молодих, то можна е, казати будь-що, бо для Зеленського молодь розглядається не як люди, які спроможні захищати батьківщину, а люди, які будуть, можуть проголосувати за Зеленського, бо він їх зберіг від війни. І найголовніше, про що він думає, він не думає про перемогу, він думає про перемогу в війні, він думає про перемогу на виборах. І основний меседж, який він подасть: ми зберегли майбутнє України, проголосуйте за нас, молодь проголосує, проголосують, проголосують їхні батьки, проголосують їхні дідусі, бабусі. Це непоганий достатньо пул. Але якби він так сильно переживав, то, мабуть, би він зайнявся підготовкою населення до спроможності ведення воювати. Ми про це вже говорили на початку цього етеру, і ми бачимо, що нічого немає. Що стосується тих півтора мільйона, абсолютно погоджуюсь, більше ніж достатньо людей, які могли б воювати від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти, е, але чомусь вони за рахунок бездіяльності влади не задіяні в цих процесах. Чомусь у нас взагалі питання не піднімається ведення бойових дій, коли бачиш величезні десятки тисяч людей, які відпочивають в Буковелі призивного віку, задаю питання, у нас все нормально, ми точно хочемо перемогти, бо це чиїсь родичі, чиїсь знайомі або просто відкупилися. Наступне, знов-таки, що стосується е, ведення бойових дій, ми активно е, тримаємо інформаційний меседж, що НАТО допомагає нам в підготовці, але вже, мабуть, ми скоро вийдемо на той рівень, коли НАТО почне задавати питання, а де ж ті люди, які ми вам підготували і чому вони використовуються не за призначенням? І в певних моментах згадується минулорічне спілкування е, генерала Залужного і громадянина Зеленського, коли генерал Залужний піднімав питання про чотириста-п'ятсот тисяч по призову, яке не було здійснене. І ті проблеми, які ми зараз маємо по укомплектованості підрозділів на фронті, що роти навіть складно по кількості людей назвати взводами, а між тим ділянки для оборони залишаються як на повноцінні роти, то достатньо складно воювати. Політики мріють, щоб військові здійснювали всі їхні забаганки, але політики нічого не роблять, аби ці забаганки були е, наповнені навченими, мотивованими людьми, забезпечені потрібною кількістю зброї і боєприпасами до цього. Ще таке наступне питання. Е, ну, ми вже вийшли на той, знов-таки ж, рівень по підготовці, коли, давайте згадаємо приклад сорок сьомої бригади, яка пройшла чудову підготовку і яка безпосередньо е, достатньо непогано могла себе показати під час літнього наступу, але я в багатьох випадках погоджуюсь е, з Валерієм Маркосом, бо ті питання, які він піднімає, величезна кількість хейту, які от там зараз намагаються поливати брудом, я скажу так, якби таких сержантів, як Маркос, було б хоча б по декілька в кожній бригаді, ми були б непереможні, бо він дуже багато зробив для становлення сорок сьомої бригади. Але проблема полягала в тому, що від солдата до комбата всі пройшли непогану підготовку, а от з вищим керівним складом цієї бригади була величезна проблема. Вони е, не вміли і не хотіли вчитися, але е, достатньо е, вели себе, скажімо так, неадекватно, що стосується їхніх посад. Хороший замкомбріга, е, вірні, хороший замкомбата не значить, що він стане хорошим комбрігом через півроку. Це також треба розуміти, що людей треба готувати і вчити. І це величезна проблема в наших Збройних силах. Наступне, величезна кількість екіпажів е, на Б М П М два Бредлі, які пройшли підготовку в Німеччині і достатньо непогано на певних ділянках показали себе під час літнього контрнаступу, Потім уже наступним командиром бригади були зняті не від доброго життя, бо комусь треба було йти в піхоту і воювати, зняли ці екіпажі, і третина цих екіпажів вже живими не повернулася. І таких прикладів більше, ніж достатньо, особливо в останні часи, коли Зеленський каже, що дайте нам техніку, а наша вам техніка, пане президент? Коли на цю техніку нема людей, вони були в свій час навчені, потім за рахунок вашого небажання призвати певну кількість людей не навчити, військові були змушені знімати всюди, в тому числі з розрахунків бойових машин, людей і відправляти воювати в піхоту, бо комусь треба діляти, тримати ці ділянки. Тому це ж причинно-наслідкові зв'язки. Він тоді не захотів, не побачив обставин, а зараз, пробачте, достатньо складна ситуація по кількості людей в підрозділах, які воюють, і всі кажуть, в цьому винні військові територіальні центри комплектування. Ні, в цьому винне політичне керівництво країни, яке не, абсолютно не хоче виконувати закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Відкрийте цей закон, прочитайте, ви зрозумієте. Це чудова шпаргалка навіть для тих, хто прийшов в дев'ятнадцятому році до влади, кому що і як робити під час війни. І якщо ми хочемо, а українці хочуть перемогти в цій війні, завдання номер один все-таки почати виконувати цей закон. І не вигадувати ніякі незрозумілі, блін, закони, незакони, програми стійкості, ерекції, ще чогось. У певних моментах я розумію, що там е, все по Фрейду не все дуже добре було в дитинстві у цих хлопчаків, які вигадують ці закони. Не треба їх вигадувати, вони вже прописані було до вас за рахунок досвіду попередніх поколінь і попередніх війн. Але вони ж інколи навіть і читати не вміють. То я от інколи думаю, а можливо тоді активізувати аудіокниги для нашого політичного керівництва, що якщо вони не вміють читати, то хоча б хай слухають.
Пане Сергію, ви зачепили тему законів, вчасності і все інше. А скажіть, будь ласка, от Міноборони просить відтермінувати термін підготовки законопроекту про демобілізацію до вісімнадцятого березня. А у мене запитання, а чому саме до вісімнадцятого березня? А чому не до першого березня? Чому не до двадцять п'ятого лютого? Чому, ну от звідки ця цифра вісімнадцяте березня? Це знов якісь заплановані, як у нас, пам'ятаєте, було, що е, Кабмін в цьому році заявив, що у нас гроші закінчилися першого вересня. Чому? А ми запланували, що кінець війни першого вересня. У нас гроші були тільки до першого вересня. А далі ми думали, війни не буде, нам так на Банковій сказали. І от ця заява Кабміна мене тоді шокувала. Тобто я зрозумів, що там, ну, це навіть не ідіоти, це взагалі не зрозуміло хто. А це, це люди безвідповідальні, це рівень компетенції їх жахливий, але ну, таких ми маємо. У дев'ятнадцятому році народ їх вибрав, вибрав саме тих, хто призначає цей Кабмін, і ми тепер маємо ці проблеми. Але, ще раз, вони кажуть про демобілізацію вісімнадцятого березня.
Відтермінувати. Це про що говорить? Про ще якісь договорняки, там вісімнадцятого повинно щось відбутися? Це перше запитання. Друге, в цьому запитанні. Взагалі, а вам не здається, що питанням демобілізації граються як історію з морквою, яку вішають перед віслюком, коли кудись його ведуть, для того, щоб він йшов за тою морквою, але моркву не дають. І мені здається, що хтось у владі вважає наших героїв на фронті віслюками. Вам не здається, що от тхне від цього?
Ну, так воно є. Я абсолютно з вами погоджуюсь, що відношення до тих, хто воює, це е, з боку влади, це велика неповага. І це постійна інформаційна маніпуляція. І цей приклад з морквою достатньо успішний, і він більше, ніж реальний. Але питання полягає в тому, що терпець може рватися, потім комусь моркву можуть запхати, блін, ну, скажімо, в якесь вухо, скажімо так, якогось там представника влади, якщо е, у народу закінчиться терпець. Чому саме вісімнадцятого березня? Можливо, в їхніх планах домовленість з певними якимись там незрозумілими країнами, з якими ми зараз, до речі, не маємо ще поки що оголошеного стану війни, хоча вже воюємо не перший рік. Тож такий цікавий нюанс. Верховна Рада ігнорує виконання своїх обов'язків і не розглянула законопроект, поданий президентом Зеленським ще в двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Чому? Ніхто ні з е, монобільшість, ні з опозиції на це питання відповідати чомусь не хоче. Кажуть, що це не на часі. Як же ж не на часі? Якщо ми утримуємо вас, шановні депутати, на наші податки, а ви не хочете працювати, ви точно потрібні українському народу? Яка від вас користь?
Ну, от тут якраз більше запитань, ніж відповіді. Відповіді то хочеться отримати, але щось не бачимо. Але хочу отримати відповіді від наших глядачів. Ви вже підписалися? Поставили вподобайку. Ви дивитесь цей ефір, отримуєте важливу корисну інформацію. Допомагайте, будь ласка, каналу. Не забувайте поставити вподобайку, не забувайте підписатися. Так працює алгоритм YouTube. Ви отримуєте а, інформацію, канал отримує вашу підтримку. Він-він. Допомагаємо один одному. Також не забувайте писати в коментарях, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з того приводу, що сказав пан генерал-майор. А, напишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу, де ви зараз знаходитесь, в якому місці, селищі. Я сподіваюся, що ви не соромитесь цього і напишете. Пишіть. О, бачу, що вже пишете. Дякую. А також не забувайте поширити відео, бо тільки від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію. Інформація – це зброя. Інформаційна зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте інформаційно озброювати інших. І на каналі є функція спонсорства. Ця функція надається Ютубом. Заходьте на головну сторінку, дивитесь на там кнопочка така «Стати спонсором», тицяйте на неї, обирайте для себе варіант. Що, який варіант ви вибрали, тицяйте і робіть це. Дякую, що ви робите, дякую, що підтримуєте канал, дякую, що допомагаєте каналу залишатися незалежним. А, пане Сергію, Міністерство оборони розробляє свій варіант реформування Т Ц К. Мені здається, що це буде такий самий же варіант, як реформування МСЕК, коли про а, структуру і також продадуть посади новим особам. І ми всі це розуміємо. Але зараз вони кажуть, що там важливі моменти. Передбачається, що Т Ц К підпорядкуватиметься вже Міністерству оборони, а не сухопутним військам. Ну, це перейменування, от воно точно допоможе, чи це чергове просте рішення, яке створить ще більшу кількість проблем? Скільки взагалі часу потрібно для того, щоб новий орган запрацював, бо там же треба прийняти підзаконні акти, там треба всі нормативки провести. А, і що треба справді зробити, щоб змінити ситуацію з Т Ц К?
Ну, складно, знов-таки ж вигадувати велосипед, і в існуючому законі все прописано, хто відповідає за мобілізацію, за мобілізацію і підготовку людей, і про військових там абсолютно нічого немає. Там в першу чергу питання ставиться до місцевих органів самоврядування, центральних органів виконавчої влади і е, керівників підприємств і установ. Це перше. Друге, е, питання полягає в тому, що ми вже мали приклади реформувань і потужних кадрових змін е, в територіальних центрах комплектування в двадцять третьому році, і до чого це привело в двадцять четвертому, також маємо яскраві приклади. Тому, можливо, достатньо е, вже перестати гвалтувати Т Ц К в інформаційному просторі, а все ж таки чітко змусити працювати цю організацію разом у співпраці з місцевим органом самоврядування. Коли е, поліція каже, що вони там не повинні ходити, то я чітко розумію, коли перші посадові особи Національної поліції такі речі кажуть, вони не читали закон про мобілізацію. Там все чітко прописано, хто ж відповідає і кому підпорядковується поліція по певних питаннях, що стосуються співпраці органів місцевого самоврядування. Тому у нас е, влада цим питаннями не займається, а все намагається скинути на військових. Але військових завдання відповідно існуючої законодавчої бази – це відкрити ворота територіальних центрів комплектування, щоб прийняти цих людей. Все інше полягає на політичне керівництво нашої країни і органи місцевого самоврядування. От і все. Наступне, знов-таки ж, е, про Т Ц К. Е, влада, інколи їхні дії нагадують е, той старий армійський анекдот, коли одного кавалерійського поручника питають, чи любить він дітей. І де він відповідає, що дітей ні, але сам процес. Так от вони тільки про процес.
Слушайте, ну це ж ганьба, це взагалі справді ганьба. Ну, процес, але це процес без результату, безефективний. І що тоді?
Що ви хочете від зелених?
Ми будемо...
Це зелені самураї, а для самурая мети не треба, головне шлях.
Питання в тому, що вони можуть до цьому шляху не дійти разом з країною. Країна може, знаєте, як болівар не винесе двоїх. Отут так само може статися, що просто, ну... Мені недавно одна людина сказала фразу: навіть Янукович не зміг ушатати країну, а ці шоумени змогли. Знаєте, дивна ситуація в цій ситуації.